Зробила замовлення. Як ви думаєте, що може бути в такій великій коробочці? А це помічник. Ось такий. А от тут ці коробочки у нас хоп, хоп, різні щіточки, зарядні пристрої. М? Такий помічник. Пройшов повністю по всій квартирі, подивився на камеру, зняв, де йому потрібно мити. Тепер ми вибрали зону. І тепер працює хлопчина.
Low battery. Returning to the dock to charge. Robot will resume working after charging.
Так, зараз розвернеться. Ще в ньому є камера. Тому, якщо, наприклад, залишилася ну, або дитина доросла вдома, або, наприклад, якщо там чоловік не бере трубку, вмикаєш камеру, тут ще й голосове ж ти можеш розмовляти, і тебе будуть чути. Наприклад, на роботі знаходишся і береш, розмовляєш і кажеш, наприклад, чоловікові або дитині: "Ти чому трубку не береш?"
Start cleaning mop pad.
Ходила в магазин, скупилась на 160 доларів. Зараз покажу, що взяла цього разу. Чіпси, палички, і ще одні чіпси. Далі. Оце сметана. Креветочки, креветочки. Так, яєчка.
Потім далі. Взяли спробувати ось такі сосиски, сардельки, ковбаски, не знаю, як воно правильно називається, щоб в духовці робити. Потім ось такі сосиски. Печиво Артемові до школи. Сир. Потім гарбуз. Буду кашу гарбузову робити. Потім ось такий cranberry raspberry сік. Мені дуже подобається, смачний. Михалич, це ти тут? Це в мене робот-пилосос <laughs> під ногами десь. Капуста. Так, далі ще одне печиво Артемові до школи. Оп. Далі. Огірки. Авокадо. Мандаринки. Майонез. Щось камера погано. Воно ось так, ні. Чомусь трішечки розмиває періодично. Далі. Печиво. Також воно без горіхів, так що можна навіть давати до школи. Філе. Цукор. Але це ще не все. Так, це ще рюкзак. Уже. Ще одна сумка. Чомусь в Канаді завжди йдеш з двома рюкзаками і з двома ось такими сумками. Меншою кількістю скупитися взагалі нереально. Укроп, помідори, банани. Потім ось таке якесь печиво взяли. Ну, точніше, це більше як не печиво, а так само, ну, типу як пончики. Чогось таке. Ще такий огірок взяли.
Що тут у нас? Вони сирні, ну, по типу піц, щось такого повинно бути. Ще не куштувала. І порвався пакет, отакий ще помідорчик. Оце всі покупочки на 160 доларів. Але, в принципі, з тим, що ми взяли і ковбасок, і м'яска, і всього, то не так уж і погано. Господи, камеру взяти. А оце у нас Михайло наш.